Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм Тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. У Кривому Розі вже розпочалася друга хвиля видачі продуктових наборів у 2025 році. Так, пакунки від Ради оборони міста отримують представники найбільш вразливих категорій населення. Для того, щоб отримати продуктовий набір, необхідно пред'явити картку криворіжця. І сьогодні більш детально про процедуру ми поговоримо в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітав Ігор Вовкозуб, заступник голови Металургійної районної міськради з питань діяльності виконавчих органів ради. Пане Ігорю, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, що входить до пакунків наразі?
Ну, зміст пакунку не змінився. Як і раніше, до пакунку входить борошно 2 кг, кілограм цукру, пляшка олії, одна банка згущеного молока, пачка чаю, банка м'ясні консерви, паштет з м'яса птиці, шинка одна банка, банка зеленого горошку, в общем, 10 найменувань.
Угу. А скільки людей вже в цю хвилю отримали?
От за 4 дні ми вже видали 1386 продуктових наборів, що складає 35%, тобто третю частину вже отримали люди.
Угу, вже третю частину. А розкажіть, будь ласка, які документи повинна мати при собі людина, щоб отримати ось цей набір?
Як і завжди, видача проходить на підставі електронної багатофункціональної картки криворіжця, але ж в разі її відсутності можна отримати згідно паспорта. А якщо вони, хто ще не спів отримати картку криворіжця, можуть її отримати безпосередньо на пункті видачі продуктових наборів.
Угу. Розкажіть, які основні категорії можуть отримати, в принципі, продуктовий набір?
Ну, в другу хвилю входить 18 категорій. Ну, основу, мабуть, цієї хвилі складають пенсіонери, в яких пенсія 3400 та менше.
Угу.
Якщо раніше минулого року це була цифра 2800, то зараз вже трішечки в нас відбулися зміни. Можу додати, що відмінністю з минулим роком є те, що раніше видавали один проднабор на сім'ю, незалежно від того, що отримували оба пенсіонера 2800, ну, 2800 або менше.
Угу.
В цьому році вже мають можливість отримувати оба Пенсіонери, якщо у них пенсія 3400 або менше.
Угу. Також, наскільки мені відомо, додалася ще категорія ВПО.
Так.
От розкажіть, які документи повинні мати при собі внутрішньо переміщені особи, адже у них вже немає от картки криворіжця, як їм бути?
Так, якщо вони пройшли реєстрацію управління праці та соціального захисту населення, вони отримують відповідну довідку. І згідно цієї довідки, якщо вони підпадають під ту категорію, яка перерахована в другій цій хвилі, не взагалі ВПО, а іменно ті категорії, які це можуть бути там чорнобильці, якщо дитина, якщо отримує виплати при народженні дитини, це інваліди другої.
На так.
Я скажу, що дуже ми чуємо тільки гарні відгуки, що за якісні продукти, і подяка завжди присутня.
Угу. А от стосовно маломобільних людей, як їм доставляють пакунки чи як їм бути?
Так, усі категорії, які обслуговуються вдома, передбачена адресна доставка, і це робиться регулярно. І у нас вже налагоджена система в цьому напрямку, так що все в нас працює добре.
Угу. Так, а якщо людина не отримала свій продуктовий набір під час попередньої хвилі, вона може його забрати зараз?
Так, перша хвиля, яка була розпочата цього року, 31 березня, продовжує працювати, і ті категорії, які підпадають під першу хвилю, вони також отримують продуктові набори.
Угу. Угу. А чи потрібна попередня реєстрація, щоб отримати?
Ні, ніякої попередньої реєстрації не треба. Але якщо треба проконсультуватися, то це можна зробити за телефоном. Або на контакт-центр 1520, ну або вже прийти безпосередньо на пункт видачі і там вже отримати детальну консультацію щодо отримання проднаборів.
Угу. Угу. Так, ну що ж, пане Ігоре, дуже вам дякую за цікаву розповідь, що проінформували містян. І на цьому будемо завершувати наш ефір.
Да.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм Тайм» на Першому міському. У нас у гостях був Ігор Вовкозуб, заступник голови металургійної районної міської ради з питань діяльності виконавчих органів ради. Ми поговорили про другу в цьому році хвилю видачі продуктових наборів. І наостанок я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
У Кривому Розі продовжується друга хвиля видачі продуктових наборів, ініційована міською владою та Радою оборони міста. Понад 41 тисяча родин отримає допомогу. Пан Сергій вже не вперше отримає продуктові набори та зауважив, що процедура отримання допомоги дуже швидка та легка. Для цього потрібна лише карта криворіжця, у разі її відсутності потрібен документ, що підтверджує особу та приналежність до визначеної категорії.
В цьому році акцент зроблено вірно, тому що люди вживають ці речі, вони зручні для вживання, вони якісні. І взагалі весь набір, він добрий, добре скомпонований. Всі речі, які там є, необхідні. І я дуже задовільний, так як і всі інші, які отримують такі набори.
Цього разу така підтримка передбачена для 18 категорій. В тому числі було прийнято рішення, що у 2025 році, крім криворіжців, право на отримання продуктових наборів мають особи з числа ВПО, які перебувають на обліку в управлінні праці та соціального захисту населення нашого міста та належать до пільгових категорій. Зокрема, в першу хвилю у металургійному районі продуктовий набір отримали 2340 сімей, а протягом другого етапу заплановано видати вже 4 тисячі наборів.
14 квітня розпочався другий в цьому році етап видачі безкоштовних продуктових наборів, придбаних за рахунок місцевого бюджету, організованих Радою оборони міста і виконкомом міськради для підтримки криворіжців в умовах воєнного часу. По всіх категоріях, які обслуговуються вдома, передбачена адресна доставка. І по всіх питаннях, які виникають щодо отримання продуктових наборів, можна звертатися безпосередньо до пунктів видачі або телефонувати на 1520 до контакт-центру міста Кривого Рогу.
До безкоштовного продуктового набору від влади міста входить м'ясні консерви, борошно, олія, цукор, чай, згущене молоко та консервований горошок. І це не остання хвиля. Всього на цей рік у Кривому Розі передбачена видача близько 260 тисяч пакунків. Аліна Сітнікова, Анастасія Костанюк, Максим Мурашов, Перший міський.